Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Я сподіваюся, небагато відео залишилося з таким тихим звуком, бо за допомогою небайдужих людей я замовляю собі кращий мікрофон. Сподіваюся, він невдовзі прийде і благополучно буде працювати. Зараз коротенький екскурс стосовно того, так, що сьогодні там попросили зробити на одну голову БМП УТД-20 мотор, так, комплект гумових прокладок, бочат, так званих, так, ну, тобто тут і самі бачата, і повний комплект ці вікна. Ось, і це на силові шпильки, на стяжні шпильки і одненька прокладочка на масляний канал. Що характерно, її, наскільки я пам'ятаю, в комплекті, що продають, так, її не йде чомусь. Ну, принаймні я, наскільки пам'ятаю, зустрічав, що не було. І у підсумку, скільки, я не пам'ятаю, близько 2,5 тисяч гривень коштує повний комплект гуми на дві голови. Натомість я знайшов в каталозі з деталей із збірних одиниць БМП, що є на хмарі, так, якою я радо ділюся. Є посилання під відео. Там є марка цієї гуми. Гума не проста, гума специфічна, гума дефіцитна, гума не дешева. Але за моїми такими прикиданнями вона виходить разів у 10 дешевше, ніж купляти готові прокладки. Ми на ній вже нормальну кількість моторів випустили, показує себе добре. Просто треба мати набір інструменту, так, різні просічки, ножиці, ось, і мати розміри. От, найрізноманітніші просічки, так, пеньочок для биття, інструмент, ось, і погнали. Це вже я маркував МБС 3 плюси, ну тобто найкрутіше, що є. Це я маркую розміри. Розміри знімав я особисто оригінальних прокладок. Я також розміщу їх під відео. Розміщу їх під відео.
Марку гуми розміщувати не буду, кому цікаво, знайде там скількись там 10 хвилин, піти поритися на хмарі, дослідити. Тобто це, можливо, менше актуально поодиноким мехводам, так, бо не так вже й часто їм треба в таких кількостях, але там хто там техніки, старші механіки і інші люди, які мають в тому регулярну потребу, от реальний спосіб зекономити. Знайшли, придбали такий клаптик 300 на 400, якщо не помиляюся, виходить близько 750 гривень без доставки. І так, за моїми підрахунками, ну, на добрих тисяч 5 гривень з нього можна налупити прокладок. От. Так, як я показав на початку відео, такі вони виходять. Оця скруточка, комплект на одну голову. Перевірено, працює. Користуйтеся, якщо воюєте власним коштом, так як багато хто, майте на увазі. Слава нації!